Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття. Ви вже багато знаєте про спорт. Сьогодні пропоную вам вивчити вірш Тетяни Прокоф'євої «Спорт». Послухайте уважно вірш. Спорт потрібен кожному з нас. Він нам сил і здоров'я додасть. Вправи фізичні щоранку роби. Будеш міцним та дужим завжди. А зараз повторюємо за мною і запам'ятовуємо. Спорт потрібен кожному з нас. Він нам сил і здоров'я додасть. Вправи фізичні щоранку роби. Будеш міцним та дужим завжди. Повторюємо разом зі мною. Спорт потрібен кожному з нас. Він нам сил і здоров'я додасть. Вправи фізичні щоранку роби. Будеш міцним та дужим завжди. Повторюємо ще раз. Спорт потрібен кожному з нас. Він нам сил і здоров'я додасть. Вправи фізичні щоранку роби. Будеш міцним та дужим завжди. Кому потрібно, зупиніть відео і повторіть самі. Молодці, гарно вивчили вірш. Не забувайте займатися спортом. Хто спортом займається, той сили набирається.